Привіт! Ми розповімо про те, як взяти участь у всеукраїнському інформаційно-розважальному проєкті «Знай Україну», завдяки якому ти зможеш перевірити, наскільки добре знаєш рідну Україну, а також отримати подарунки за свої знання. Найкращий знавець дня отримає 20 тисяч гривень, знавець тижня – 80 тисяч гривень, а головний подарунок проєкту складає 1 мільйон гривень. Взяти участь у проєкті може кожен громадянин України, абонент «Kyivstar», якому вже виповнилося 18 років. Отже, якщо ти готовий перевірити свої знання, надсилай СМС зі словом «Старт» на короткий номер 380. Далі усе дуже просто. За 30 хвилин тобі потрібно відповісти на максимальну кількість запитань, які ти будеш отримувати у вигляді СМС. Вартість 30-хвилинної СМС-сесії складає лише 7 гривень. Усі запитання стосуватимуться України і всього, що з нею пов'язано. Кожне запитання має три варіанти відповіді, серед яких тільки один вірний. Отримавши СМС із запитанням, відправ у відповідь СМС із номером варіанту, який, на твою думку, є правильним. Після цього отримаєш наступне запитання. Зауваж, що СМС-сесія триватиме до першої невірної відповіді, але не довше 30 хвилин, про що ти обов'язково будеш проінформований. Якщо у тебе виникли сумніви щодо правильної відповіді, ти можеш тричі скористатися підказкою і прибрати один невірний варіант. Для цього відправ цифру 5 на короткий номер 380. І тобі прийде СМС з цим же запитанням, але вже без одного невірного варіанту відповіді. Також у тебе є три можливості пропустити запитання, якщо вони виявляться для тебе надто складними. Щоб пропустити запитання, відправ у відповідь цифру 4. Після цього ти отримаєш СМС з іншим запитанням. Після 30-хвилинної сесії тобі прийде СМС із твоїм особистим результатом. Найкращі знавці України визначатимуться в 00 годин 00 хвилин наступного дня та першого дня кожного наступного тижня. У кінці буде обрано найкращого знавця проекту «Знай Україну», який отримає подарунок 1 мільйон гривень. Більше інформації на сайті iloveukraine.com.ua або за телефоном 466 зірочка 380. Ставай найкращим знавцем України.